Новорічні свята не минули без наслідків для пропагандистів. Хто відзначився абсурдними та необґрунтованими заявами цього разу? На Соловйов Лайв криза жанру, яку вони намагаються виправити. Теми коливаються від колективного Запада до вишень. Тим часом Медведєв розродився гнівною реакцією на правду, а Скабєєва вирішила написати пост про погоду. Тим часом паблік «Генерал СВР» випустив шокуючий допис. Невже двійника Путіна отруїли? Шановні, просто зараз занурю вас у всі подробиці роботи пропагандистів за поребриком у цю післяноворічну пору. Мене звати Анна Ткаченко, на ваших екранах огляд російської пропаганди на каналі Сейчас. Швиденько підписуйтесь, ставте вподобайку, і ми рушаємо. Фейкометники, схоже, ніяк не можуть взяти себе в руки, аби продовжити свою брехливу діяльність на повну силу. У їхніх інформпросторах відносно мало нових вкидів, чи то в них канікули, чи то не в змозі зібратися після святкувань, ну або ж з Нового року вирішили нести у своє життя менше маячні? Хоча ні. З останнім я вже погарячкувала. Новий рік, новий спосіб життя – це не про російських разносчиків брудних пліток. У них то все стабільно. Може, зі зміною цифри 2023 на 2024 у них хоча б різноманітніші методички стануть? І то не факт. Криза жанру тільки прогресує. Біда та й годі. Аби ви повною мірою це відчули, пропоную здійснити подорож на один із каналів і один із ефірів характерною назвою «Соловйов Лайв». На місці главаря цього кодла брехні тоді не було. Втім, в студію вивели горе-пропагандиста, що мусить відпрацьовувати у ці дні. На ваших екранах людина, котру, я переконана, бачити ви не хотіли, але доведеться, вибачте. У кріслі фейкометницької арени був нікий Борис Якименко. Ба більше, аби ви зрозуміли, що зараз чогось адекватного очікувати не варто, озвучу назву програми, на якій на той момент була ця трансляція. Утро Z. Панове, як вам? Огидно. Втім, одразу дає розуміння, що зараз буде дно. Отож, вже названий вище чоловік мав соло своєї маячні. Схоже, що його випустили, а нові темники не прописали. Чому ж я роблю такі висновки? Та все тому, що цей Борис Барбаріс взявся говорити про заїжджену зі сторони російських псевдожурналістів тему. Увага, друзі, на порядку денному колективний Запад. Все йде, все минає, писав великий Кобзар. Ну от, власне, сюди ця фраза як ніколи підходить, тільки з продовженням від нас. Все йде, все минає, а посіпаки Кремля верзуть одне й те саме. Отже, брехун заявив, що їхня велика необ'ятна воює з колективним Заходом і, мовляв, такого за всю історію ще не було. Отак, друзі.
Та чолов'яга, схоже, так боїться сказати щось зайве, що коли видає оце, бере та посилається на свого роботодавця Рудольфовича. Ну, це смішно. В такі моменти розумієш, наскільки вони жалюгідні. Чи то хотів так вислужитися, нагадавши про любімого начальника, чи то самостійно пропагандистські наративи туго йдуть. Ну, хто знає. Але ось таке ми і спостерігаємо. Ну, а щодо монологу, то там все по-старому, давня ота от шарманка про те, що вони, тобто росіяни, протистоять коаліції, себто так званому тому ж колективному Западу, як вони кажуть. Ну, власне, натяки на те, які ж вони просто такі герої сильні. Не забув додати, що все завершиться тільки за умови їхньої примарної побєди. Ну, мусив щось таке ляпнути. Послухайте.
Потому что мы ведем борьбу действительно с коллективным Западом, как говорил Владимир Соловьев. Никогда такой коалиции стран против нас не было. Такого не было ни в Первую мировую войну, ни во Вторую мировую войну. То есть это самое масштабное столкновение в истории, самая масштабная медийная война в истории с самыми колоссальными затратами. И поэтому неудивительно, что так происходит, естественно, так происходит. И здесь главная задача состоит в том, чтобы не фантазировать, а давайте полностью это все прекратим, сделаем так, чтобы все это можно было полностью прекратить. Мы должны быть реалистами. Мы должны быть реалистами и должны понимать, что полностью прекратить это можно будет только после нашей победы, полной.
Тут все як завжди. Хоч би якісь нові словечка вигадували, аби глядачам не так нудно було слухати цю от заїжджену історію. До слова, зараз покажу вам ще одне нещодавнє відео ефіру, яке ми з командою назвали «Як пропаганда з кризою жанру боролася» або «Що робити, коли тем немає, а ти не Соловйов, щоб робити рейтинги, просто покричавши». Оскільки Соловйов Лайф не знайшли цікавих тем, то вирішили, що в ефір запустять людину, котра розповідатиме, зокрема, про вишні. Так, вам не почулося. До того ж, Якеменка долучили експерта Олександра Мяснікова, якого титрують істориком. От він, поміж всього того монологу, кинувся обговорювати також і те, що раніше святковим новорічним деревом вважали не ялинку, а дерево вишні. Ну, що скажеш, ефірний час забили як треба. Схоже, що асортимент фейкометницьких вкидів на межі. От і перебиваються такими надважливими розмовами про те, яке ж дерево буде для росіян тотемне. Втім, якщо обирати, то вже краще ось це, аби вони лише щось говорили, ніж несли свою маячню про колективний Запад і тому подібне. Пропоную до вашої уваги фрагмент.
И все полагают, что такое новогоднее дерево – это елка. А на самом деле вот до того периода, когда перенесли с марта на сентябрь Новый год, новогодним деревом-то здесь было совершенно другое. И когда я это узнал, я был просто потрясен. Значит, оказывается, новогодним деревом на Руси была вишня.
Значит, осенью выкапывали вишню в бочку, и, значит, соответственно, она в этой бочке стояла. И где-то в районе уже вот этого солнцестояния, в районе Нового года, эту бочку втаскивали в дом. Значит, она отогревалась и к марту расцветала.
Різкі такі зміни в темах, чи не так? А глядачу то взагалі як із вогню у воду. Ну, до, так би мовити, лайтових дописів вдається і ще одна пропагандистка. Жінка в своєму телеграм клацає, схоже, із замерзлими пальцями текст. Мова зараз про Ольгу Скабєєву. От вона назбирала буковок на малесенький допис. І ця прокремлівська прислуга нажалілася на погоду. Ну а про що ще можна говорити? Кого ще звинувачувати в бідах всіх росіян? Каже Скабєєва, мовляв, температури мало не зводять з розуму. Цитую: «С ума сойти! В ночь на 4 января температура в Москве опустилась до минус 27 градусов. Ну жах, погода просто таки знахабніла. Ще не призведи, Господи, через такі низькі температури пропагандистська кодло щось там собі відморозить, або ж взагалі рот склеїться і не зможе обманювати своїх глядачів. А як же Росія один без головної брехухи? Ну добре, годі. Посміялися з цих от надважливих, в лапках, звісно, публікацій Скабєєвої і досить. Вона, видно, не наважиться щось важливе від себе там писати після того, як обмовила ЗСУ в обстрілі російського селища. Там вона зганьбилася, себе на сміх всім виставила, чергове дно пробила. Ну а вислужитися, як ми побачили, не вийшло. Про дописи в Телеграм. Ними ми зараз і продовжимо. Нещодавно в просторах цього месенджера з'явився Дмитрій Медведєв. Він спромігся нашкрябати пост, де розкидався різноманітними, не зовсім цензурними словами. Так от заступник голови Радбезу РФ лютував як міг. Панове, схоже, новорічні свята далися взнаки, бо чоловік зловив напад необґрунтованої агресії. Або, простіше кажучи, білочки. Медведєв почав бомбити через правду. І вкрай обурило нешановного містера, дайте ще одну чарчину, реакція французького МЗС на обстріл Білгорода. Нагадаю, днями раніше, буквально от на минулому тижні, Міністерство закордонних справ Франції впевнено заявило, що наша українська держава має право на самооборону і все, що трапилося в Білгороді, зокрема, це законно. Ну от Росія є країною-агресором, і тут константа, нічого не міняється. Ну, от і не витримав Медведєв такої правди, йому це як відро крижаної води на голову, кинувся набирати гнівний текст, впихнув туди все. І образи, що не в'яжуться з образом адекватного політика, і нецензурну лайку, і, так би мовити, історичні переконання, що більше нагадують звичайну істерику. От вам цитата.
Мы никогда не любили французов. Типа лягушатники воевали с нами. И вообще эти тут три крапка не пионеры типа. И сейчас убедились в этом. Написал МИД Франции, удар по Белгороду с применением кассетного боеприпаса – это право на самооборону. Мразь, выблядки, уроды. Кінець цитати. Ну, власне, я перепрошую за таку лексику. Це не мої слова, це просто цитата. Ну, негодування ще те, аж викручую його від того, що всі усвідомлюють, хто в цій ситуації брехун та зло, а хто абсолютно правий та має підтримку. І не абияку підтримку, я вам скажу. Тому хай там собі піниться, може, йому так легше. Ну а зараз після таких вражаючих заяв залишимось тут же, в тому ж телеграмі, тільки перенесемося на інший канал. Друзі, скролимо далі і зараз поговоримо про новий допис від генерал СВР. Пам'ятаєте цей телеграм-канал? От нині інсайдерська пташка авторів допису нащебетали їм нові деталі з життя начебто двійника російського диктатора Владіміра Путіна. Приготуйтеся, адже до такого нас не готували. Невже начебто оцього от президента з Аліекспресу хотіли звести з цього світу? Так, вам не причудилось, я запитала саме це. У публікації розповідають, що начебто в організм дублера потрапила отрута. Ба більше, підводять нас до інформації, спочатку звертаючи увагу на зникнення начебто дублера з поля зору. Президент России, проявивший недюжинную активность 1 января, когда страна только начинала приходить в себя после празднования Нового года, исчез из повестки 2 и 3 января. Кажуть, мовляв, у начебто Путіна-замінника нещодавно з'явилося висипання на різних частинах тіла, і це одна із причин його зникнення. Паблік наголошує, що були й інші підстави, які озвучувалися ним раніше. Але зараз важливо не це. Ці от висипи, як би не було огидно про це говорити, які при першому погляді оцінили та начебто зробили висновок, що це алергія, виявилися ознаками отрути. Тобто, напрошується думка, що начебто оцього от дублера хотіли отруїти. Давайте я вам процитую, аби ви знали. Отже, далі дослівно. Вчера утром у двойника появилось высыпание на коже верхних и нижних конечностей и на шее, которое сначала врачи приняли за аллергию. Высыпания имели вид, характерный для крапивницы, дерматит в основном аллергического происхождения. У дублера взяли анализы и дали лекарства. Спустя время высыпания прошли, но когда стали известны результаты анализов, срочно связались с секретарем Совета безопасности РФ Николаем Патрушевым, которому сообщили, что двойник подвергся воздействию отравляющих веществ. Оце так! За словами творців допису, цей от диктатора-замінник жити буде, Адже начебто припускають, що цих от отруйних речовин було надто мало, щоб вони загрожували йому смертю. Ну а зараз же з цією незручною ситуацією нібито намагаються розібратися. Начебто думають, думають та шукають, як же так сталося, як же отрута потрапила до начебто несправжнього Путіна та хто до цього може бути причетний. Пишуть, мовляв, всі, хто мав хоч якийсь безпосередній зв'язок з нібито постраждалим, останнім часом проходять перевірки. Більше того, ці от перевірки начебто мало не секретні. І, за словами генерала СВР, Патрушев старший не розповів про це навіть переважній кількості людей з так званого Політбюро 2.0. Невже підозрює когось із своїх? Як гадаєте? Напишіть, будь ласка, ваші припущення в коментарях під цим от відео та не забудьте підписатися на канал Сейчас, якщо й досі мали необережність цього не зробити. Ну а далі я вам озвучу короткий фрагмент із допису, що ж там у продовженні. Круг людей, имевших контакт с дублером в последние несколько дней, проверяют люди из ФСО и ФСБ отдельно друг от друга. Надо отметить, что людей, с которыми контактировал президент, немало. Многочисленные встречи и мероприятия с проверенными и не очень людьми для двойника стали нормой. А если учесть, что кого-то из контактирующих с Путиным могли использовать вслепую, то поиски при соблюдении секретности могут занять много времени и не обязательно увенчаются успехом. Отака от інформація від генерала СВР. Що думаєте з цього приводу та чи вірите взагалі словам авторів? Якщо це правда, то дуже цікаво, що ми з вами тепер розуміємо і відаємо більше, ніж ті, от хто сидить в Кремлі. Все це, власне, всі ваші думки, всі ваші емоції, всі ваші здогадки пропоную висловлювати знову ж таки в коментарях під цим відео. Шановні, на сьогодні це кінець випуску. Ми обов'язково будемо продовжувати щодня невтомно розповідати про неправдиві пропагандистські фейки та їх, звісно ж, спростовувати, аби ви якнайшвидше дізнавалися лише правду. Прошу вас підтримати канал Сейчас, поширити цей випуск обов'язково. Підписуйтесь, не забувайте тиснути на дзвіночок, ставте свою вподобайку і до скорих зустрічей!